Твій улюблений об'єкт мистецтва. Візуального хай буде. Ну, так, щоб вже не цей.
Об'єкт візуального мистецтва було б насправді дуже передбачувано сказати скульптура, картина чи ще щось.
Та.
Захоплююся насправді тим, як люди вміють грати. Буквально в сенсі цей самий містер Бін, про якого ми останнім часом чомусь доволі часто говоримо.
Ти говориш.
Колись, пам'ятаєте, були ж такі фільми, як «Голий пістолет» <laughs> і всякі такі. Ну, і мені дуже подобається, як актори вміють так прям дуже класно передавати свій внутрішній стан, такий комічний. Мабуть, одна з причин, чому я пішла в стендап, бо я передивилася оці перформанси. Я це не знаю, по-інакшому як перформанси не можу назвати, бо це дуже класно виглядає.
О.
Прикольно.
Угу. Але ти бачиш, як в неї очі горять, коли вона про це, боже, це так гарно.
Згадую містера Біна і...
Та одні тіктоки твої чого варті. Це теж перформанс.
А в тебе що? Так, так.
Може, в якійсь мірі, але вони ще не допрацьовані, я вважаю.
Але ти би хотіла б.
Ще чимось таким я б хотіла займатися, бо це, мені здається, це трішечки вище за стендап, вміти показати смішно без розмови, вміти повестися смішно, не сказавши жарт, пожартувати. Мені здається, що це важче. Ну, принаймні, мені було б це важче робити, і я би так хотіла навчитися.